Чи зможете ви пробратися крізь лісові завали та болота, подолати броди та глибокі яри, винести з лісу пораненого друга? Школярка Дарина все це вже вміє, щойно вона пройшла смугу перешкод, один з етапів дитячо-юнацької патріотичної гри «Джура». Від отриманих вражень душа дівчинки просто співає.
Десь за річкою пісня пролунала і дорогу аж до нас проклала. Козаки разом пісню підхопили, щоб пронести її по Україні. Козаки разом пісню підхопили, щоб пронести її по Україні. Гей, козаки, воля гуляє, гей, козаки, йдіть всі до нас, тут усіх радість чекає, будьте всі веселі, щастя прийде час.
У Биківнянському лісі під Києвом розгорнули велике наметове містечко. Над табором майоріли різнокольорові стяги козацької тематики, лунали українські патріотичні пісні. Протягом трьох днів юнаки та дівчата з усіх областей України загартовували свою душу та тіло у різноманітних командних випробуваннях.
Можемо вернутися в спогади, згадати наше минуле, козацтво, повторити його в нашому житті на таких змаганнях, як от смуга перешкод, бійцівські різні змагання, стрільба і, і таке подібне.
В Україні в козацькі часи джурами називали молодих хлопців, зброєносців у козацької старшини. Тож, відповідно до назви, і сама гра вчить не тільки орієнтуватися на місцевості та вибиратися з лісових нетрів. Більшість завдань саме військово-патріотичного спрямування. Боротьба навхрест, стрільба, повзання по-пластунськи. Ці навички стануть у пригоді в разі ворожого нападу та допоможуть оберегтись від кулі.
Так як це смуга е, тури, елементами туризму і козацтва, то в нас є такий елемент, як транспортування потерпілого на плащ на кипці. От. Вони мають про, не, про, не йти на повний зріст, бо знову ж іде бій, це як медсестри під час війни транспортували ранених бійців, так і вони мають там обмежено по висоті, от, і вони проползають, транспортують.
У всеукраїнському масштабі гра відбувається вперше. Однак це не одноразовий захід, а початок постійної програми.
З нового навчального року має бути спільний наказ декількох міністерств, і ми запускаємо цю гру в школи, розписуємо, які будуть завдання директорам шкіл, заступникам директорів шкіл, вчителям, і щоб періодично, щорічно проводились такі змагання в кожному районі, в кожній області, і раз в три роки будуть проводитися в Києві чи в інших областях всеукраїнський етап.
Школярі від цієї ідеї просто в захваті. Адже не часто випадає така можливість весело та корисно провести час і поспілкуватися з однолітками з інших регіонів країни. Ще не завершилася перша гра, а вони вже мріють повернутися сюди знову.